Всім мої найпалкіші вітання, і я хочу всіх від душі подякувати за те, що відгукнулися на мою пропозицію, на моє прохання, я вже сказав, на крик душі, коли ну дійсно ну немає коштів навіть відправити посилки. Завдяки вам кошти зібралися, і причому люди так і попідписували. Це вам на посилки. Тому доповідаю вам, це готується до відправки, це вже зараз я буду виносити, відправляти. Уже все попідписано. Адамчик лично кожну посилку провірив. Он, Вова ходить, допаковує все. Там ще одяг, до речі, теж у ящику. Це все зараз відправиться на нову почту. Завдяки вам. Даже одеяло відправляємо. Тут ті памперси, там одяг люди передавали. Тут ящик вафлі ми поділили кожному. Мука. Це крекери ще теж будуть запаковані в окремий ящик, бо нема вже ящиків. Все. Отак зараз все це буде вестися на нову почту і відправлятися. Ну, я завжди відправляю за свій рахунок, точніше за ваш рахунок. Так що вам велике дякую. Посилки зараз витаскуємо, виносимо, вивозимо, отгружаємо, відправляємо. З Богом. Всім велике дякую. От так от їдемо. Посилки і дітям з Бучі одяг. Там продукти. Ну це поїде хлопцям. Тут памперси для дорослих в госпіталь. Там ще ящики. Так що поїхали. Все, Вов, всі ящики мені.
Ще один.
О, давай, ще один. Все, я поїхав. На нову почту. Так що <laughs> всім спасибо Вові за те, що запакував. Ще он ящик приніс теж. Спасибо огромное за підтримку, за допомогу, потому що важко. 5375 41 14 25 10 71 12. Я вивчив номер карточки МоноБанк. Записан на Володимира Зарецького. Так що не переживайте, що прізвище інше. Головне, що авторитет Оскер. Всім велике дякую. Миру нам, злагоди, терпіння і Божого благословення. Поїхало все з Богом. Хай воно приходить в ті руки, які потрібно, а не до тих людей, які нехороші.